А тепер тільки уявіть, якщо я створюю цю формулу для себе, то якою вона буде? Ви уявіть, які я беру інгредієнти. І мені іноді навіть стає смішно, тому що я тестую усе. Я тестую все, що тільки існує. І одна формула мене просто підкорила. Пептид, який реально підтягує шкіру і працює як блефаропластика. Науково доведено. Екстракт африканського баобаба живить і розгладжує. І ще один рідкісний інгредієнт. Я його очікую, я за ним дуже довго полювала, і все ж таки він до мене їде. І ти знаєш, немає втомленого погляду. І я реально кайфую, що я це створюю сама. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію по догляду і омолодженню шкіри. Хочеш гайд по догляду за зоною навколо очей, пиши слово «очі». Підписуйся, в нас тут багато цікавого. Поділись з подругою, коментуй, твоя думка дуже важлива. І став лайк.